Привіт усім! Українська співачка Аліна Гросу не припиняє інтригувати подробицями особистого життя, яке цьогоріч в неї стрімко розвивається. В Instagram Stories артистка натякнула на вагітність. Сталося це, коли знаменитість відповідала на запитання прихильників. Зірці заявили, що вона скоро завагітніє. Однак Аліна Гросу з інтригою відповіла, що, можливо, вже вагітна. «З чого ви взяли? Може, я вже», – натякнула співачка. Також виконавиця зізналась, що хоче мати велику сім'ю. Тож зірка планує і не одну вагітність. Планую дітей і багато. Зазначимо, цьогоріч Аліна Гросу вдруге вийшла заміж. Обранцем знаменитості став російський актор Роман Полянський, з яким вона будувала стосунки до початку повномасштабної війни. Щоправда, коханого артистка все ж таки приховує, однак вона випадково його розкрила, коли на званій вечері у мера Нью-Йорка засвітила з ним. Присутні на заході представляли Романа Полянського як чоловіка Аліни Гросу. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.